Цю виставку мій батько планував дуже давно. Вона посвящається його творчому життю. На жаль, що він не дожив 3 місяці до відкриття цієї виставки. І в знак пам'яті і великої пошани до нього ми вирішили все ж таки її зробити, відкрити.
Життя продовжується. Під такою назвою в стінах Угорського дому імені Мігая Мункачі у Мукачеві стартувала персональна виставка відомого художника-скульптора Івана Бровді. Захід, організований до 84-річчя видатного митця, зібрав більше сотні поціновувачів творчості Івана Васильовича, серед яких рідні, друзі, митці та шанувальники автора.
За 2 тижні до того, як він відійшов у кращі світи, ми сюди прийшли, і мене що вразило, що назва виставки «Життя продовжується». Це просто езотерика, тому що він хотів приурочити на своє день народження і бути винуватцем фактично цієї виставки, головним. А так сталося, що назва опередила і назва його фактично увіковічила.
Як скульптор він був вже цілком оформлений, і його роботи були всесвітньо, навіть не союзно відомі, а всесвітньо відомі. А от як художник він дуже-дуже-дуже, так би мовити, шукав себе.
Життя Івана Бровді обірвалося 2 березня 23-го року. Проте пам'ять про великого митця не згасає у серцях тисячі шанувальників. Завдяки своєму таланту він відомий як в Україні, так і далеко за її межами. На його рахунку роботи «Синь і вир» біля Синевирського озера та пам'ятник Кирилу і Мефодію у Мукачеві. Нині його твори можна побачити в музеях, галереях та приватних колекціях по всьому світу.
Коли в нього запитували, що вам більше подобається – малювати або займатися виготовленням скульптури, він завжди казав, що живопис – це панство, живопис – це пани, а скульптура – це шахтарська праця. Кожен художник, кожна людина, вона на цей світ приходить для чогось. І хтось народжує дітей, хтось будує будинки. Саме Іван Васильович, він був народжений для того, щоб залишити нам оці дорогоцінні скарби, його картини, його пам'ятники. І дійсно прекрасно те, що він все свої думки, свої почуття заклав у свої роботи.
Організували персональну пам'ятну виставку рідні Івана Бровді, які презентували більше 70 картин та близько десятка скульптур. Донька Кароліна Бровді переконує, організація далася нелегко, проте вона на могилі батька дала обіцянку реалізувати виставку і дотрималася власного слова.
Це не всі його роботи.
Це не всі його роботи, тому що просто нікуди вже було їх вішати. Просто нікуди. Ми вибирали, це не то, що самі кращі, бо ще дуже гарні є у мене вдома. Ми роздивлялися по темі, по кольору, червоне, синє, ну, щоб воно друг з другом не сперечалося. Є скульптури, чому? Вони, може, не найкращі, але це скульптури з 75-го року, він їх робив, з 70-го. Це скульптури, котрі я ще пам'ятаю, коли я була мала і, як кажуть, ходила під стіл пішки, то я їх пам'ятаю, і тому їх виклала. Ці скульптури мої ровесники. Є бронзові теж, ну, бронзові роботи, це вже більш от, сучасні його.
На урочистій частині пам'ятного вечора кожен отримав нагоду поділитися згадками про життя автора, а також висловити свої думки про його неймовірну творчість.
Спадок, що він залишив, і ще дуже багато, що, я думаю, могли би цілий день перераховувати. Але сьогодні він показав, що він як художник, і як він казав у фільмі, що йому і скульптура, і художник – це одинакова його якби цінність і творчість. І я думаю, що сьогодні маємо можливість подивитися його твори і роздумовувати, і бачити ту фактично талант і історію, що він продовжив після великих таких корифеїв, як Бокшай і Ерделі.
І як би там не було, сьогоднішній день – це той самий день, коли ви тут є, але ми вас не бачимо через те, що ви надто велика творча людина. Велика вам подяка, що ви змогли дійсно зібрати нас тут всіх сьогодні через свою творчість в цьому шиковному палаці, і коли так багато прекрасних, чудових людей. Людей, які завжди захоплювалися і будуть захоплюватися вашим талантом.
Рідні Івана Бровді організували персональну виставку передусім із благодійною метою. За словами Кароліни Бровді, 2 тижні до заходу стартував онлайн-аукціон. Кожен мав змогу придбати лот вартістю у 200 гривень та виграти чудову картину митця.
У нас не було за мету іменно продаж роботи, бо я їх продам і без цього. Ми хотіли допомогти ЗСУ.
Вибрати зі 100 один переможний білет доручили маленькому правнуку митця Адамчику. Саме він безпосередньо на виставці і обрав ім'я переможця, яким став берегівчанин Нілош Елемир. Зібрані кошти з продажу лотів родина Івана Бровді передала волонтеру громадської організації «Волонтери Закарпаття» Катерині Легерді, яка спрямує їх на підтримку Збройних сил України.